Так, всім привітик! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі «Думки по ринку» з Анною Збишко. Я дуже рада, що сьогодні ми змогли почати прямий ефір. Зараз почекаю трішки, щоб всі доєдналися. Бо я минулого разу, в понеділок, так як в нас прямі трансляції по понеділках, пробувала її запустити, але YouTube мені не дав її запустити, але сьогодні вийшло, тому трішки почекаю, поки що ввімкну демонстрацію екрану. Як завжди, ми вже, до речі, з понеділка, скажімо так, був на ефірі, і той вже заробив на золоті, так, ми відкривали угоду навіть в прямому ефірі. От, і тепер чекаю, зараз трішки доєднаються. Так, добрий вечір, бачу, Валентина доєдналася. Так, рада вас бачити. Так, будемо, мабуть, потрошки починати. Хто буде доєднуватись, пишіть свої активи, які розібрати, або, можливо, виникають питання, які би хотілося задати. Давайте теж ми це розберемо. Дякую. Так, почнемо ми, мабуть, з долара. Так, ну, в загальному давайте розкажу про ситуацію на денному таймфреймі, так, тому що в нас, знову ж таки, є рівень опору в такому низхідному, як каналі, коли ми по максимумах проводимо, це все одно завжди рівень опору, навіть якщо тут нема чіткого каналу, так, бо якщо ми тут проведемо, то він вийде якийсь такий, <laughs> та, тобто нема чіткого. Але все одно це не означає, що цей рівень опору якби не існує. Насправді він існує і також в нього впирається ціна. У мене вже багато рівнів, так, тому що ми вже на менших таймфреймах дивилися, розглядали, які там у нас є більш локальніші рівні, де в нас є зломи структури, так, тому переходжу зараз на менший таймфрейм. Давайте на 4 годину. Чому на 4 годині? Тому що, так як ми минулого разу і прогнозували, ціна пішла у такий флетовий рух, так, тобто ціна зараз зажимається, у нас зажими відбуваються, нагадаю, або фігури, або флетовий рух, і зараз вона зажимається флетовий рух, в якому ми можемо торгувати. А діапазон даного флетового руху у нас є від 1.16046 до 1.17231. Тобто в даному випадку в нас структура ще висхідна в загальному, тому що в нас тут на денному слабке закріплення, на годині у нас висхідна і точка злому буде нижче 1.15827, А от, наприклад, як зараз можна працювати з євро-доларом, можна торгувати або до локальних таких рівнів, ну тут навіть посередині промалювати, а в загальному від рівня того рівня опору і рівня підтримки саме цього каналу. Тобто в цьому діапазоні можна торгувати, коли у нас ламається там 5-хвилинна структура в низхідну або висхідну, і відповідно від тих рівнів торгувати. Але я все-таки очікую, що найближчим часом буде вихід. Буде вихід, так як в нас завжди відбувається іноді так звана кореляція, тобто коли в нас досить схоже, тобто коли в нас активи є взаємопов'язані, отак більше скажу, і зазвичай досить такі, воно не напряму корелює з золотом, але я теж бачу, як деколи по золоту є там рух в ріст, і ми бачимо, і євро там в той момент росте, так? Тому в даному випадку я розглядаю, що найближчим часом я би очікувала вихід. Тому, звичайно, ми біля цих діапазон, так, тобто біля рівня 1.17 231 дивимося, як в нас закріплюється 4-годинна свічка. Бо, бачите, може бути такий вихід, тіні залишили, розвернулась назад, і навпаки в нас там свічка, яка поглинає, і тобто це, звісно, вже впливає на розворот і нам показує, що от ціна буде розвертатись. Тоді можна буде продавати до рівня підтримки. Зараз ще можна трішки купляти, так, тобто дійсно очікую, що ціна дійде до рівня опору, ну і далі торгувати ще можна, якщо ціна буде виходити з цього каналу, так, тоді на яку величину вона піде на цей приблизно канал. Тобто, якщо в ріст ми можемо очікувати, і в нас, ну, не прям сюди дійде, так, тобто, але ми будемо звертати увагу на локальні рівні, але в загальному можна буде купляти на цю величину. Так же само, якщо ціна вийде вниз на пониження, так, з даного флетового руху, то ми очікуємо на пониження. От. Це по євро у нас. Давайте, ви, може, вже написали, які вас цікавлять. Мабуть, золото цікавить багато кого. Так, всім привітик. Так, бачу, ще доєднались. Золото теж заробила. Анжеліка, так, закрила сама, перезайду. От. І я вже перезайшла. Друзі, хто не був на попередньому ефірі, не дивився запис, бо тому що я його не змогла робити. Що в нас по золоту? Давайте. Дивіться, яка тут ситуація. В нас був цей флетовий рух, так, я думаю, зараз його ще раз намалюю, щоб було всім зрозуміло. Досить довго він тягнувся. От в нас такий, ну, починаючи звідси, чому починаючи звідси? Тому що тут я думала, що в нас буде зажим в трикутник і він буде виходити. А як бачимо, ціна, ну, зажималася, але зажим цей перейшов все-таки у флетовий рух більше. І, тобто, досить довгий період у нас от ціна рухалась дійсно в цьому такому діапазоні. Так, трішечки тут Якось воно мені не рівно, але наче рівно. Дивіться, теж ціна зазвичай відпрацьовує на ту величину. І ми бачимо, що в нас вона вже якраз майже, до речі, майже вже себе відпрацювала. Я зайшла, так як ми в понеділок проводили ефір, ось тут ціна була, я вже тут купила, і вже на цьому русі, я ось тут фіксувала, я вже заробила 80% від суми вкладу. Зараз я перезайшла тут, тому що, знову ж таки, коли в нас відбувається корекція з величину імпульсу, це може сигналізувати, що ціна буде йти на глибшу корекцію, так? Або вона зараз зажимається. І тобто я хотіла вже зафіксувати те, що я маю, думаю, так, перезайду нижче, і навпаки ще раз можу більше набагато заробити, або якщо ціна вже буде оновлювати максимум. Ціна пішла оновлювати максимум, і я поставила відкладений ордер. От він вже, бачите, вже і тут заробила 13%. Ну, в загальному 217 очікую з цієї угоди, якраз коли воно відпрацює саме цей флетовий рух, ну, звичайно, золото може і далі зростати, так? Просто саме зараз така гарна можливість, бо після таких довгих зажимів ціна дуже гарно стрімко росте, вона відпрацьовує цей зажим, коли було довге накопичення. От, тому тут я якби очікую вихід з цього зажиму, що воно точно відпрацює, далі можуть бути глибші корекції, звичайно, що золото і може далі зростати. Тут якби немає якогось там піку, куди воно може зростати, але поки що очікую до рівня 35,81, так як в мене стоїть в угоді. Індекс ми розглядали, до речі, я тоді відкрила угоду, і вона в мене ще так коливається. Вже був і прибуток, і збиток, але бачите, тут у нас ціна зараз зажимається, після зажиму, думаю, буде вихід далі в ріст. Тому тут я ще нічого не роблю, тут тим більше невелика і сума в угоді. І теж, що хотіла сказати, мабуть, по золоту. Не по золоту. Так, добрий вечір, австралієць. Глянемо і австралійця, давайте так, поки ви мені пишете, будемо дивитися ті активи. Так, по золоту подивилась, думаю, тут картина ясна, так? Друзі, хто, як, коли виходити, так, щоб ми не зайшли в великий мінус? Ну, по-перше, ми слідкуємо за годинною структурою. Годинна структура висхідна, максимум вже оновили, точка злому у нас ось тут. Так, це я вже забираю, ось тут у нас точка злому 35, 25, 78. Звичайно, якщо вже ламається годинна структура, краще виходити з угоди. Або якщо ми бачимо, що в нас ще збиток, хто торгує на Лібертексі, так, то є можливість змінити кредитне плече, хто там має статус Gold. От, і тоді ми можемо таким чином перечекати оту корекцію, тому що, знову ж таки, ціна 100% буде рухатись далі в ріст, оскільки вона вже виходить, так?
Але от може бути ті корекційні рухи, і щоб, якби, якщо ми вже в прибутку, то зафіксувати, перезайти нижче. Якщо все-таки ми, ну, ще не в прибутку, так, то краще тоді якби змінити кредитне плече, або якщо для вас ок зафіксувати там невелика сума ризику, то тоді можна фіксувати і там збиток. Так, тобто, так, дивимося далі. Австралієць. О, наш австралієць. Так, в нас зараз низхідна структура. Я раніше, по-моєму, і говорила, що в нас ось тут таке враження, наче формується або оце подвійне дно. Чому подвійне дно? Тому що в нас, дивіться, подвійне дно формується після якогось тренду, низхідного, верніше, а якщо подвійна вершина, після висхідного. Оскільки в нас можна сказати, що тут тренд був поламався на низхідний, тому тут подвійне дно може бути. І як бачимо, тут подвійне дно саме денне. І в нас хоч ціна от пробувала сходити нижче, зараз відновлюють, тому тут навіть може бути відпрацювання цього денного. І я вам скажу, структура зараз низхідна. От, це навіть вище воно може піти. Поки що в мене ці рівні є, так, але може і вище піти. Тобто, що це означає? От ми бачили щойно більшу картину, оце все є це подвійне дно. Але тут може йти подвійне дно, перейти у флетовий рух, і то, що я казала, що якщо в нас годинка ламається в низхідну, а тут вона поламалася, і зараз корекція. Тобто, по суті, краще, якщо воно піде оновлювати мінімум, тоді заходити ще до рівня підтримки, бо все-таки це в нас фігура денна, і тобто, якщо день сьогодні вже зараз перейде в висхідну і закріпиться вище цього рівня, а оцей рівень жовтий, бачите, 0,65 680, він є і точкою злому денної структури у висхідну. Тобто це насправді дуже ключовий рівень, тому що якщо ціна закріпиться, то далі буде досить ріст. І дійсно може ця фігура денна відпрацювати. А тут дуже важливо подивитися на закріплення саме дня. Ми про це пам'ятаємо, не буде закріплення дня, оновлюється цей мінімум, тоді заходимо, бо тут зараз, знаєте, от така зона неоприділеності, коли я в такі зони неоприділеності не заходжу. Чому? Тому що тут немає чіткості, немає підтвердження рухів, і тому якби тут ще поки що варто почекати. При оновленні цього мінімуму можна буде продати до рівня підтримки, так, цього флету, тоді буде дійсно він формуватися. Зараз ще не зрозуміло, бо тому що все-таки наш зажим від денний. От, тому Поки що от така ситуація по австралійцю. Думаю, що тут зрозуміло, так, вище рівня цього, краще, коли закріпиться день, можна купляти, і там гарний буде рух. Але якщо ціна піде нижче, тут можна буде продати в цьому діапазоні. Надіюсь, що все зрозуміло по даному активу. Так. Напишіть, зрозуміло. <laughs> Я думаю, що дякую, так, супер. Дякую вам. Давайте перейдемо до криптовалюти. От цікаво мені, воно так все гарно росте. Що ж взяла? От в нас подвійна ця вершина на 100% не відпрацювала, так, але знову ж таки цей рівень підтримки, він досить сильний. І ми бачимо, що ціна підійшла до нього і вже пробує розвернутися. Чому? Тому що в нас вже корекція з величину імпульсу попереднього, так? І в нас ось тут точка злому. Точка злому саме денної структури у висхідну, тобто вище 11, 11, ага, 11, 113, 566, 65, це є наша точка, так, де поламається він назад у висхідну структуру. І ми бачимо, об'єми вже спадають, тобто це абсолютно реально. Воно може і зразу піти, так, а може ще вниз спуститися, намалювати тут фігуру якусь розвернути, так? А може і зразу піти. Тут дуже важливий рівень цей, тому що, бачите, в нас і ціна співпадає з точкою нашої навіть червоної лінії по Болінджеру, плюс тут ну, цей рівень є, так, але і тут є, ну, тобто, зараз попробую пояснити, іноді в нас рівень підтримки і опору – це є діапазон. І бачите, якщо так подивитися, так, то в нас оцей діапазон такий маленький, це є вже опір і підтримка. Ну і тобто ціна зараз в даному випадку дуже важливо, наскільки вона його пройде, не пройде, так? Якщо пройде, ми далі побачимо ріст, ну і швидше за все оновлення там поточного максимуму. Ну, тобто далі до наступних рівнів. Ну, тут очікую, що ціна все-таки піде. Ну, тобто я дійсно очікую зараз розворот, не думаю, що ціна піде далі просідати, навпаки, вона ще поки що буде зростати, просто єдине питання часу. Тобто, швидше за все, тут зона розвороту буде, може, звичайно, йти й нижче, може таке бути, так, але швидше за все, що тут буде зараз найближчим часом розворот, особливо ще, якщо отут кореляція ще теж є десь відносно, я так замічаю, так, знову ж таки, якщо ми по євро бачимо ріст, то ми десь по Bitcoin бачимо такий ріст. Тобто, якщо такі глобальні трендові рухи у нас відбуваються, так, тобто, то ми це все от якраз і наблюдаємо, що дуже є схожа ситуація. Тому тут по Bitcoin, я думаю, що в більшості все зрозуміло, так, от годинка в нас вже поламалася, і тут дуже важливо, так, бо може, знову ж таки, воно зразу пробити, поламати, а може і тут утворити таку голову і плече денну, так, десь ось так розвернути. Хоча на крипті, до речі, воно не сильно там старається якісь, ну, більше навіть подвійне дно малює, і от схоже таке, да, як тут в нас одна вершина менша, друга більша. Так же само тут може бути одна вершина менша, друга, ну, тут дно, верніше, не вершина, дно, а тут одна більша. Тобто це теж є такий момент криптовалюти, що вона не завжди малює чітко-чітко якусь фігуру, так? Тому тут можна очікувати саме таку історію, більше розворот. Це то, що я чекаю. Так, всі все зрозуміло, я рада, і в нас вже тільки-тільки 16 хвилин. Може, ще є якісь питання або активи, які би хотіли розібрати. Якщо є, то пишіть. Знаєте, я тільки зараз торгую, ну там по три дев'ятки ж навіть не використовую, три п'ятірки зараз останнім часом використовую і звичайну торгівлю. Так, питань ні в кого немає. Що ж, у нас сьогодні вийшов такий коротенький ефір. Я рада, що ми все-таки сьогодні зібралися і вийшло мені цей прямий ефір провести. Я буду рада всіх бачити і на наступному ефірі, і надію, що YouTube буде давати змогу їх проводити. Тому всім бажаю успішної торгівлі, прибуткової, заробити достатньо грошей, щоб відчувати фінансову свободу. Як ви так швидко все аналізуєте, питання? Ну, насправді, я вам скажу, що якщо ми беремо зараз новий актив, от новий з нуля, так, який я давно не аналізувала, я довше буду аналізувати. Наприклад, от сюди ми зайшли, так, тут я його не аналізувала. Звичайно, тут я починатиму з глобальної ситуації, переходитиму на менші таймфрейми. Але оцей швидкий аналіз, він приходить з досвідом, плюс коли ви торгуєте кожного дня на активах одних і тих самих, аналізуєте, і ви вже розумієте, що якщо я наприклад, сьогодні аналізую євро-долар, і я там давно на ньому не торгувала, наприклад, чи переходжу на новий актив, так, я один раз буду довше його аналізувати, а потім я вже пам'ятаю, яка ситуація на тижневому, яка там зараз ситуація, так, де там той денний рівень, так, це все наставити, які там фігури глобальні в нас формуються, які локальні, ми це вже все знаємо, так, ми тільки дивимося на годинку, як вона змінюється, так, і тоді вже приймаємо торгове рішення. І це все дійсно воно приходить з практикою, тільки з практикою. І навіть я скажу, що скільки ми би навчань не проходили, коли в нас нема практики, ми не будемо засвоювати, тому що є багато методів аналізу саме графіку, ринків, але не кожен підійде саме вам. Я розумію, що я для себе от за рахунок практики вибрала ті рішення аналізу, які мені підходять, які мені допомагають і які є моєю точкою опори, таким моїм фундаментом, на який я можу опиратися. І воно формується тільки-тільки тоді, коли є досвід, коли ми практикуємо, коли ми щось почули, спробували і такі, а в нас воно спрацювало, ми бачимо, що воно так, як має бути, да, от, наприклад, фігури. От що є от тут фігура, так, і вона от відпрацьовує в ріст. І я побачила цю фігуру, і да, я бачу, раз вона відпрацювала, другий раз, супер, я це беру собі в копілочку таких своїх, знаєте, інструментів, на які я можу опиратися. От таким чином і формується саме, як аналізувати. А сама стратегія, вона теж вибудовується, ну, тобто можна різні тестувати, але все залежить від теж нашої психології. Бо я, знаєте, от, напевно, за трішки тоді тему висить. Не, я зависла у вас? Чи ні? Чи вже все нормально? Ну, добре, дорозказую, що, знаєте, є таке, як азарт. І якщо брати стратегії скальпінгу, вони, наприклад, підходять не всім. Є дуже азартні люди, які не вміють себе контролювати. І от саме коли немає змоги себе контролювати, так, тобто є різні психотипи людей, і не кожному підійде там одинакова стратегія. Тому тут важливо, щоб якби коли ми торгуємо, щоб ми мали холодний розум. І цей холодний розум, він включається тоді, коли ми попробували різні стратегії, ми зрозуміли, яка саме нам підійшла. І саме головне, в нас є самоконтроль, в нас є розуміння себе, свого психотипу, як ми на що реагуємо, і відносно, виходячи з цього, ми вибираємо свою стратегію, свій підхід. Це прям дуже важливо.
Наче все сказала, <laughs> що хотіла, тоді на сьогодні будемо завершувати. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей, до наступного ефіру. І пам'ятайте, що я, до речі, буду розігрувати гроші, іноді, коли я буду щось аналізувати, якийсь актив, даже, може, спеціально буду аналізувати, коли там будуть якісь фігури, чи попрошу написати якийсь рівень, який кожен бачить. Тобто задати вам якесь питання, яке заставить вас подумати, але за це отримати якусь грошову винагороду, щоб у вас був стимул навчатися і не просто навчатися, а брати для себе і бачити той ринок. Так, спот ефір, я в плюсі, спот біток теж в плюсі. Супер, супер. А ви вже зайшли, мабуть, в покупку. Я ще не заходила. Я, до речі, чекаю, поки дійсно поламається структура. Я така людина, люблю підтвердження, а тоді заходжу в ринок. Добре, всім дякую. Гарного вечора, па-па. До зустрічі.